Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій двісті тридцять вісім.
Якщо ви з дитинства мрієте про маленького песика, або зараз плануєте впустити в своє життя улюбленця, або надихнулись нашим проектом, або просто в ці дні почали вже своє співжиття з маленьким цуценям, то ми виокремили для вас три найголовніші факти про поведінку малюків, які варто знати. Отже, по-перше, багатьох собак треба вчити відпочивати. А далі експертка з поведінки тварин Анастасія Крамаренко.
Дуже часто активні собаки, породи, те, що називається з високим драйвом, да, це, це собаки-трудоголіки, які от вони хочуть, вони хочуть щось робити, вони часто хочуть бігати. Є такий нейромедіатор дофамін, він зараз вважається нейромедіатором не, не задоволення, а от саме очікування задоволення. І, відповідно, там ми коли чогось очікуємо, в нас виробляється е, дофамін. І, відповідно, собаки, коли вони, от ми коли їм постійно кидаємо м'яч, в них саме виробляється цей дофамін, і вони, ну, ніби ти, ти очікуєш щось зараз отримати, ти це не отримаєш, і більше, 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 більше. І е, ефект такий, як з Тіктоком для людей, там або з іншими соціальними мережами, що ми підсаджуємося на них. І собаки схильні підсаджуватися на це. І от такі от люди думають, що там в мене активний пес, я його буду вибігувати з м'ячем. Це так не працює. Собака перезбуджується, як, знаєш, гіперактивна дитина, яка цілий день десь гуляла, ми повернулися додому, і вона бігає і кричить замість того, тому що в неї нервова система не може заспокоїтися, вона не може піти нормально спати, відпочити.
До яких ще сюрпризів та труднощів слід підготуватися до появи улюбленця вдома, слухайте в наступних випусках.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, двадцять два.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося.